В першу чергу це продовження ізоляції Російської Федерації від ринків збуту енергетичних ресурсів. На сьогодні приблизно на 40% енергетичні ресурси дозволяють Російській Федерації наповнювати свій бюджет, відповідно вести війну проти України, розбудовувати свій військово-промисловий комплекс тощо і існувати взагалі. Якщо партнери, такі як Китай, Індія і країни Європейського Союзу, відмовляться від закупівлі енергетичних ресурсів РФ, у них не буде спроможності наповнювати свій бюджет. І на сьогодні вже через те, що ціна на нафту трошки пішла вниз, дефіцит бюджету вже складає 3 мільйони рублів, це приблизно 50 мільярдів доларів. Це вже великий такий потужний удар саме по бюджету РФ. І якщо, наприклад, ми говоримо у контексті зниження ціни на нафту, до речі, Європейський Союз має наміри у 18-му пакеті встановити новий механізм вирахування стелі на російську нафту, і будь-яке зниження навіть на $10 на російську нафту, воно буде приносити мінус 70 мільйонів доларів на добу, тому що Російська Федерація видобуває близько 10 мільйонів барелів і експортують вони близько 7 мільйонів барелів.